Місто Ніжин – лідер в області по розвитку альтернативних джерел енергії. Днями тут відбулася презентація успішно реалізованого проєкту з побудови сонячної електростанції на Ніжинському пологовому будинку. Для перейняття досвіду на зустріч завітали керівники тергромад, щоб поспілкуватися з представниками громадської організації «Екоклуб» та фонду декарбонізації. Делегація підіймається на дах сусідньої будівлі, аби на власні очі побачити, як же відбувається виробництво сонячної енергії, яка не лише забезпечує енергетичну безпеку, але й дає суттєву економію. Сонячна електростанція на 80 кВт, яку встановили на Ніжинському пологовому будинку, насправді дає економію біля 2 мільйонів гривень на рік. Цей проєкт у першу чергу про безпеку ніжинців. Енергонезалежність та енергетична безпека сьогодні в пріоритеті роботи, наголошує очільник Ніжина Олександр Кодола.
Ми знаходимося на території пологового будинку, де ми бачимо ось роботу вже чотирьохмісячну сонячної електростанції потужністю 80 кВт з акумуляторами, гібридна, яка дає можливість забезпечити енергію навіть у випадку блекаута. І це, власне, наш перший успішний проєкт в напрямку СЕС за небюджетні кошти, за кошти донорів. Цей проєкт став, в тому числі, мав місце після мого візиту минулого року в Сполучені Штати Америки, де ми познайомилися з різними міжнародними організаціями, різними донорами, які, власне, сьогодні підтримують Ніжин в реалізації таких проєктів.
Важливий проєкт допоміг втілити в життя благодійний фонд Yellow Blue Force Foundation за підтримки Міністерства охорони здоров'я та у співпраці з громадською організацією «Екоклуб» за фінансової підтримки Pfizer Foundation.
Питання встановлення сонячної електростанції – це енергетична безпека для конкретного закладу, в даному випадку пологового будинку. Ця станція допомагає пологовому будинку відчувати себе незалежно від того, є відключення чи немає. Звісно, дуже важлива співпраця з місцевою громадою, з представниками громади, наскільки вони підтримують цей проект і допомагають, тому що їм з нею жити, їм з нею працювати, ми лише допомагаємо імплементувати. Ми щиро задоволені, дякуємо місцевій громаді за підтримку, за співфінансування, за той вплив, який вони давали під час будівництва станції.
Безумовно, ми підтримуємо впровадження таких проєктів, оскільки Держенергоефективності взагалі займаються впровадженням такої політики енергетичної ефективності будівель. І взагалі ми прямуємо до того, щоб досягти енергетичної незалежності взагалі країною. І так само стимулюємо впровадження розвитку альтернативних видів палива. Тому дійсно вражає, що дуже активна громада залучає такі кошти і впроваджує проекти, які наразі як для самої лікарні буде дуже корисним.
Щороку у медичному закладі народжується близько 900 малюків та проводять понад 2000 планових операцій. Стабільне електропостачання важливе для забезпечення життя пацієнтів та проведення планових операцій, наголошує генеральний директор.
Був мій головний біль, тому що я постійно, як лікар, працюю в операційній, і в мене завжди ці думки в голові, що не дай Бог, якщо Відключиться живлення, значить, якщо ці всі апарати штучної вентиляції легень, освітлення, операційні лампи не будуть горіти, то, в принципі, це ризики для жінки, яка в цей час оперується. От. І тому ця думка постійно в мене присутня була, а тут з'явилася така можливість, і дякую і міському голові, тій команді, що все ж таки нас цей проект приїхав до нас.
Підтримка переходу громад до створення власної енергонезалежності та енергобезпеки зараз це не просто актуально, це надважливо, особливо з урахуванням наростаючих ударів на критичну інфраструктуру. На цьому наголошує Юлія Данищук, керівниця програми «Світло для лікарень» благодійного фонду Yellow Blue Force Foundation.
Ми насправді починали наш проект як перший пілотний проект з іншого міста, який розпочався насправді там 3 місяці до Ніжина. Але тут зіграла роль якраз бажання, проактивність громади, злагодженість роботи лікарні, міського голови, проєктантів, підрядників. І в результаті ми вже ось на відкритті, і це навіть швидше, ніж ми планували запустити безпосередньо вже повністю всіма документами цю станцію. Тому ми безмежно щасливі, вдячні, що ця співпраця наскільки вдала.
Ця сонячна станція встановлена екоклубом і надасть можливість місцевому бюджету зекономити більше 2 мільйонів коштів, тому що, як відомо всім, комунальні послуги за всі медичні заклади ми сплачуємо з міського бюджету. Тому для нас цей проект надзвичайно важливий.
На цьому проєкті у Ніжинській громаді не зупиняться. У планах ще кілька сонячних електростанцій, які встановлять для критичної інфраструктури.
На жаль, війна триває, ворог продовжує знищити енергетику, енергетичну інфраструктуру. І саме сонячні електростанції – це найкращий сьогодні вихід для роботи ось таких об'єктів критичної інфраструктури. Ми ставимо собі за завдання забезпечити всі медичні заклади СЕС сонячними електростанціями. Ми ставимо за мету забезпечити всі заклади, об'єкти критичної інфраструктури, такі як водоканал і інші важливі підприємства нашого міста.